Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях це, до речі, мій перший мультитул від компанії Roxon. Roxon Multi Tool SPARK C M тринадцять сорок дев'ять. Інструмент надано на огляд магазином туристичних та інших товарів Fonarik точка ю а. Придбати цей інструмент, як і інші товари в цьому магазині, зі знижкою десять відсотків ви зможете за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. Чесно кажучи, друзі, дивлячись на його ціну, я був приємно здивований, коли отримав даний мультитул, тому що не очікував від нього такої шикарної якості і такого функціоналу. Наскільки приємна це і цікава річ, я все вам зараз про це розкажу. Надходить мультитул ось такій коробці. Доволі непогана коробка. Інструкція простенька, невеличка, але доволі інформативна. Тут є все по функціях даного мультитулу. То що заявляє нам виробник, друзі? Що дана модель призначена для щоденного використання і стане в нагоді практично в будь-якій ситуації. чотирнадцять функцій і практичний набір інструментів. Важить двісті двадцять шість грам, що практично є нормою для повноцінного мультитула. Призначення для велосипеда, для риболовлі, для полювання, для туризму, для автомобіля, ну і взагалі для дуже багатьох ситуацій, в тому числі для аутдору, звичайно. Тож, друзі, давайте подивимося на цього красунчика поближче. Я вам скажу, що наскільки приємно він лежить у руці завдяки оцих, оцим пластиковим накладкам. Я не знаю, що це за пластик, можливо, А Б С пластик, можливо, якийсь другий. Він не дуже дорогий, але дуже приємно лежить у руці. Настали вже деякі холода, зараз кінець вересня. Після того, як він побував на дворі, взяв його. Якщо зрівняти, наприклад, оцей мультитул, він дуже холодить. А тут просто приємно лягає в руку і не так холодить. Що, звичайно, відображається на сприйнятті даного мультитула. У мене воно дуже позитивне, якщо чесно. Зроблений мультитул доволі міцненько. Як бачите, на торксах, я думаю, це восьмі торкси тут. Що ми бачимо тут відразу, це кліпса. Кліпса в міру туга. Якщо ви носите мультитул на кишені, то, в принципі, вона вам допоможе. І вона добре сідає на карман, це я вже пробував. До речі, друзі, якщо ви не носите мультитул на кліпсі, я забув вам показати, що надходить отакий чохол в комплекті. Вибачте мене за таку ціну, така комплектація, це просто шикарно, друзі.
І ви, звичайно, можете носити його на ремені. Трішки знижу градус емоцій, щоб більш холодно віднестися до даного мультитулу. Щоб все це було не на емоціях, а щоб все було доволі справедливо. Тож, які функції є у мультитула? Насамперед, що ще кидається в очі, це ніж. Звичайно, видно, що ніж, який за шпеник відкривається. Давайте його заміримо. Тож, друзі, лезо до руків'я це практично сім з половиною сантиметрів. Від шпеника це шість сантиметрів. Щодо шпеника, шпеник доволі непоганий, я бачу, що він тут просто заклепаний. Ви знаєте, цей ніж можна відкривати навіть без шпеника. Тобто він легко відкривається, гляньте, мимо шпеника, просто за лезо. Тому, якщо він комусь не потрібний, може його просто відламати плоскогубцями. Це не проблема. Всі інструменти, прошу зауважити, покриті чорного кольору. Це, мабуть, все-таки анодування, я думаю, не фарба. Тому що виглядить доволі міцним. Не можу сказати точно, але, можливо, це і так. І, як бачите, ніж фіксується на лайнер-лок. Тобто його без проблем можна відкривати, закривати однією рукою. Наступний інструмент, який тут є, це шило розвертка, як кажуть на неї. Дуже схожа на те, що стоїть на сигналі, якщо хто знає мультитул Leatherman Сигнал. Але більш агресивніша, тому що на сигналі вона тут більш закруглена, і я думаю, що ця буде заглиблюватись у матеріал краще. Шило з отвором, так що це повний функціонал. Дуже класно зроблено. І тут, друзі, ми бачимо те, що є фіксація. Є невеликий люфт на фіксації, але це дрібниці, я вважаю. Фіксація на от такому замку. Тобто тут є замок. Знімаємо з замка і закриваємо інструмент. Тобто всі інструменти тут на фіксації. Наступний інструмент – це комбінований інструмент із двох відкривачок і плоскої викрутки. Як бачимо, ось тут є плоска викрутка. Звичайно, під кутом можна відкручувати і хрестові якісь гвинти. І також бачимо, що добре заточений ніж для бляшанок. І відкривалка для пива, тобто для пивних пляшок. Як бачите, також без проблем і також він фіксується. Закриваємо цей інструмент. І дивимося, що в нас наступний інструмент. Посередині Є інструмент, який відкривається ось так. Це хрестова викрутка пі ейч два. Викрутка не надто міцна, але для більшості гвинтів, я буду, я думаю, буде її більш ніж достатньо. Тому що я вже стикався з тим, що доволі нетовсті викрутки викручують добре засівші гвинти. Тож знімаємо даний інструмент з фіксації. Наступний інструмент, друзі. Наступний інструмент — це у нас пилка, яка, до речі, дивіться, ось без всякого шпеника я просто відкриваю цю пилку. Пилка невелика, але доволі агресивна. Зуби, як бачите, пилки направлені до руків'я. Непогана пилка і фіксується також на лайнер-лок. Наступний інструмент, друзі, звичайно ж, основний інструмент мультитула. Це що? Це плоскогубці. Тобто відкриваємо, і тут, друзі, переваги отакого руків'я з пластиковими накладками також додають доволі значної зручності. По-перше, плоскогубці, як бачите, не менші, ніж у Leatherman Bond, у якого одні з найбільших плоскогубців на мультитулах Leatherman. При цьому функціонал практично такий же, є деяка відмінність. Як бачите, у Leatherman Bond з'ємні оці кусачки, а тут вони нез'ємні. Тут, тобто тут вони просто на заклепці тримаються. Не думаю, що ви часто будете тримати ці твердосплавні кусачки, тому не будемо вважати це таким серйозним мінусом. Тим більше за такі гроші, вибачте мене. Наскільки зручно сидить у руці, що це просто не передати. Якщо ви берете ось так, звичайно, а не ось так. Тому що якщо ви берете ось так, то вам трішки може врізатися ця штука. Але, до речі, ця штука знімається. Звичайно, що ви при цьому можете її загубити, тому краще брати його іншим способом. Тобто ви можете просто його взяти ось так. І це мега зручно, друзі. Гляньте, прямо як під руку зроблено. Бачите? Наскільки зручно він лягає в руку. Це один із найзручніших мультитулів, які я тримав у руках. І саме у хваті при роботі плоскогубцями. Як бачите, тут є кусачки і для твердого дроту, і для м'якого дроту, і можна захватити деякі гайки. По розмаху самих плоскогубців вони, звичайно, дещо менші. Правда, у Victorinox розмах ще менший, тому не будемо вважати це за якийсь там мінус. До речі, плоскогубці підпружинені, що доволі зручно. Як і в мультитулах Leatherman, як бачите, тут є інструмент для зажимання клем. До речі, друзі, те, що я побачив ось тут, бачите, все-таки це, можливо, все-таки фарба.
а не анодування. Але сталь нержавіюча, я не розумію, навіщо її взагалі вкривали чорною фарбою. Так що це не мінус. І, друзі, інструмент, який видно не відразу, який я не відразу знайшов, до речі. Це огнево. Тобто, ось тут бачите огнево, яке фіксується при допомозі такої канавки. Тут, як бачите, є такий замочок для того, щоб зафіксувати його у закритому положенні. Тобто це повноцінний фероцерієвий стержень, він невеликий по розміру. Викрасити з нього ви можете як з допомогою обуха ножа, так і з допомогою плоскогубців, це не проблема. Також, друзі, у кресалі є свисток. Тобто, взявши його ось так, ви можете використовувати як свисток для екстремальних ситуацій, що, звичайно, додає функціоналу. І е, цей інструмент вам не заважає при користуванні іншими інструментами. Тож, друзі, отака доволі функціональна і цікава штука. Що ми побачили з мінусів? Покриття – це несерйозний мінус. Те, що ви бачите тут, дещо вже знялось покриття, із-за того, що це видно все-таки фарба. Більшість інструментів зроблено із сталей два хром тринадцять і три хром тринадцять. На пласкогубцях трошки більш тверда сталь, до п'ятдесяти п'яти одиниць по роквелу. Тобто це простий функціональний інструмент за помірну ціну. Навіть, я б сказав, за дуже бюджетний прайс. Зручна функціональна річ. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку оцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на оцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.